Добрий день, шановні колеги. Заїхав я сьогодні, об'їжджаю поля, в мене син старший приїхав. Катає мене. Боже, швидше він вже виріс, йому тільки одинадцять чи то дванадцять. Скільки тобі років вже? Скільки років вже? одинадцять, там, бачиш. Коротше, заїхали ми перше ось до... Буде мене сьогодні об'їзним полів. Заїхали ми на поле гречки. Пам'ятаєте, оце поле, де дуже довго воно сходило. Ну, гречка лежала майже три тижні в землі. Гречка підтягнулась. Так що оце ноутіл. Не треба переживати. Зараз покажу. Оказується, ми тут трошки бур'яни з-за того були, ну, типу, де-не-де ще полишалися, бачите. Такий невеличкий куб. Не буду брехати, я тут пройшовся, бачите, бур'янчики пожовтіли. Де-не-де. Тут я штанги прокачував. Бачите, де-не-де гречку ось до я під, якби підпалив. Ну, а в загальному, ну, щоб ви поняли, можна гречку кропити. Ну, ось до є один листочок, два. В загальному, ну, величина гречки. Ну, от стою, дивіться, вже. Я метр сімдесят, от за пуп. Така от гречка. От що таке робить ноутіл. Там нема що переживати, я завжди говорю, хлопці, хай в когось вже вона буде там гарна, красива на традиційних посівах. Но ноутіл це то, що потім вона, де вона швидко як бере, ну вона доганяє, бачите? Лободу підібрало, бачите? Є все-таки, не мож, можна не боятись. Є все-таки препарати, вон теж лобода, бачите? Ну, листочки прибиті, все нормально. Чого. А далі гречка зробить свою справу. Нема про що переживати. Е, в ноутілі треба бути от таким пофігістом, блядь, що є, бачите, де-не-де кубла, бур'яну. Це просто причина того, що тут три, коли я її посіяв, можете попереднє відео подивитися, три тижні не було дощів. Я вже приїхав, був на поле, е, щоб вже, мабуть, її пересівати, чи що робити, ну, типу, тому що, але вона почала всходити. Коли вже всіх були всходи, там в коліна, вже де в кого починала цвісти. Запах, звісно, пахне. <clears throat> Бджоли гудуть, я от не можу вам передати. Там збоку в мене в мого брата є пасіка. Вон хата червона там вдалі, якщо хтось бачить криша. У нього своя пасіка, буквально кілометр, тут бджоли літають, йому. От вам і всі, ну от вам. Вон бджолка одна прилетіла, бачите, бджілочка. Не знаю, чим видно. Ось до, ось до, ось до, от, от вона. Гуде вон друга, вон третя. Коротше, працюють, бджоли працюють. Нема про що переживати, не переживайте. Цей теж, бачите, тут є в мене такий бур'ян. Оце. Ну він підпалений.
Можна гречку кропити, хізу там якось бео, то і можна додати, то що ми ж на чо, чо експеримент як получився. Я кропив не ГМОшну сою, витягував теж з бур'янів. Там же ж Базагран, Хармоні, другі вещі, але я зрозумів, що гречку можна теж кропити. Там може десь одна випаде, вон, бачите, зо всієї кучі вон там вон, підпа-, підпалена одна. А так в загальному гречка себе чухає, чувствує хорошо, і причому бджоли є, гуде поле. І гречка буде. І не боріться, тут посіяно, якщо пам'ятаєте, гречка по гречці. Ну, тут була покровна культура гречка. Ну, там з домішками ячменя, соняшника, все остальне. Було спрацьовано, виходить, гліфосатом, потім посіяна гречка. Е, тут десь кілограм шістдесят на гектар. Ну, як вам показати стебла які. Бачите? Не треба вирощувати солому, бо хтось там сіє по сто кілограм. Має отаку гречку там в рост мій, то солома. А потім завязі, походу, немає. А тут будуть завязі. Гречку треба, ну, максимум там сімдесят кілограм, ну сімдесят п'ять, до вісімдесяти кілограм. Більше її сіяти не треба. Пробував я її сіяти, в мене сівник на сімнадцять міжряддя, пробував я сіяти її через сівник на сімнадцять, сімнадцять, тридцять п'ять, на ну, тридцять чотири. Тоже нормальна штука. Вона тоді там, ух, роз, ну як не кущиться, а таке стебла і завязі теж на ній. Так що буде в мене цього року гречка, а я переживав, що не буде. Ні, є одне поле в мене, це нормально, є одне поле, я на нього заїду, там, то, що там вдалі біля сої. Там вона набагато гірше себе чувствує. Ну, разниця, в принципі, в два дня посіва чи в три. Іменно, ну, і так і треба розуміти. І там менше дощів було, чим тут. Може і та ще підтягнеться. Та нам не прижати. Кажу, ну утільщик це має бути пофігіст, блядь. Не переживати. Блядь. І все буде хорошо. Всім вдалих врожаїв, а ми поїхали далі. Зараз поїдемо на саме гірше поле сої. Покажу вам, засніму.